Всім привіт! На зв'язку Карітас Полтава. І доки наші внутрішньо переміщені особи знаходяться в черзі на реєстрацію на свої проєкти, ми вирішили трішки з ними поговорити і провести маленьке опитування, як добре вони знають українську мову. Добрий день! У слові священник скільки букв Н?
Дві.
Два.
Одна.
Дві, по-моєму. Священник. Священник. Е, один.
Одна.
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 Скільки букв П у фразі «Піп пропустив потяг»?
Три.
Три.
Три. Д- Чотири.
Я думаю, що чотири.
Три.
Чотири.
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 П'ять.
Як буде слово сирота у родовому відмінку?
Сироти. Сироту.
Сиротка.
Кого немає, сироти.
Сироти.
Сироті.
Кого? Чого?
Ну, так кого, чого? Сироти.
Сир, сироти.
Яка літера не має звуків в українській мові?
Не знаю, боже, <laughs> як соромно.
Яка?
Ну, приголосна.
М'який знак.
М-м. Апостроф.
М'який знак. М'який знак.
Скільки літер в українському алфавіті?
Не знаю, тридцять дві. Як я училась, було тридцять три.
Тридцять три. О!
Тридцять дві.
Тридцять три.
Тридцять три.
Тридцять три.
Маруся Чурай реальна людина чи вигадана?
Ні, вигадка.
Реально.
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 М-м- Вигадана.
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 Реально.
Вітаємо вас!
П'ять із дев'яти, тримайте. Тримайте.
Дякуємо!
Спасибі вам. Тримайте, тримайте вам солоденького подаруночка. Якщо вам сподобалося це відео, накидайте реакції, ставте лайки, і вже в наступній частині ми знімемо такі ж самі запитання, але з нашими працівниками. Цікаво, чи знають вони українську мову так гарно, як знаєте її ви? Скільки літер в українському алфавіті? тридцять три. Вірно. Маруся Чурай.